Доброго ранку, діти! Ой, що за гамін? Ой, та ми потрапили до селища, де живуть маленькі наші свійські птахи. А це півник молодець, в нього гарний гребінець. Кукаріку він співає, з новим днем всіх вітає. Ой, а біля нього й курочка мама з маленькими курчатками. Це поважний індик. Він пишатися звик, розпустив пірячко і ходить по подвір'ячку. Ось які у нас тут друзі є. А тут і гусаки поспішають, пісню гарну нам співають. Га-га-га, га-га-га. Курка з курчатами весело грала, курка курчаток усьому навчала, крильцями махати, зерняток шукати. А наші курчатка, дітки, виросли із таких гарних яєць. І сьогодні на нашому занятті я хочу вам запропонувати ось таку поробку з аплікацій. Але перед цим нам треба зробити пальчикову гімнастику. Ви всі готові? Так. Пі-пі-пі, мої курчата вже клюють свої зернята. Мама курка та красуня, та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас усіх багато. 1, 2, 3, 4, 5. Ох, і важко рахувати. А ми з вами сьогодні зробимо курчаток. Для цього вам треба білий картон, на якому робимо два великих кола. Вам батьки допоможуть. Потім дуже обережно ножицями вирізаємо. Не забувайте правила поводження з ножницями, а дорослі вам допоможуть. Коло складаємо навпіл. На лінії згину ми просто робимо ламану лінію. І цю ламану лінію ми робимо на одному півколі і на другому. Беремо ножицями і вирізаємо по намальованій ламаній лінії. Ось у нас такі невеличкі два яйця. Далі ми беремо оранжевий і жовтий колір. Теж малюємо овальні яйця. Намалювали, вирізали. Ось у нас таких два яйця. До наших маленьких курчаток обов'язково робимо їм червоненький чубчик. Ви можете вибрати за вибором, який вам подобається, чи хвилястий, чи просто маленькі стрічечки наклеїмо. У маленьких курчаток гарні оченятка. Намазуємо оченятка. Можете просто намалювати фломастером. Не забудьте вирізати маленькі трикутнички, і буде у нас клювики, два маленьких клювики, які допомагають клювати зернятка. Але у наших маленьких курчаток, вони ще маленькі, є й малесенькі крильця. Ось так вирізаємо на кожне яйце по два овала і приклеїмо на внутрішній стороні нашого яйця. Ось такі гарні курчатка.
У нас отримались. Тепер ми ставимо наших курчаток в наші півкола, в наші яйце, що ми з вами тільки що вирізали, і домальовуємо їм вії, тому що вони маленькі, вверху і внизу. Можете <clears throat> намалювати їм трішечки чубчиком різним кольоровим фломастером, але в нас дуже вони гарні вийшли. Я дуже рада, що ви працювали разом зі мною, і наш свійський двір доповнився маленькими курчатами. Дякую вам, до побачення, чекаю ваші роботи.